Ну, слава Богу, що незважаючи на те, що радіус пошкоджень складає близько 1,5 кілометра від місця прильоту, пошкодження, які відбулися, вони не затронули ані житловий сектор, тобто приватні будинки, там, де мешкають люди, вони не затронуті. Тут близько 70 будинків є, які неможливо забезпечити теплопостачання без електроенергії. Тому зараз такий сезон не опалювальний, тому зараз це непомітно. Але якщо на вулиці буде температура мінус 10, то це вже критична ситуація. Може бути пошкодження в самої системі внутрішньобудинкової, яким потім виправити до весни, на жаль, не вдасться. І залежить лише від голів ОСББ, які от про ці 70 будинків, а це найбільш критично, тобто їм треба щось робити, а не сподіватися, що хтось щось допоможе і сподіватися на краще. Тобто вартість одного елеваторного вузла там близько 50 тисяч, це на один під'їзд. Якщо буде пошкодження опалювальної системи, то там цю суму можна буде і на 100 умножати, і може не вистачити. Необхідно буде робити нову, то це буде, може, навіть і не 5 мільйонів. А тобто 50 тисяч лежить в елеватор, щоб такого не було і було забезпечено опаленням, яке хоча б дозволить системі не замерзнути і не репнути, то я думаю, що це навіть і думати не треба про це, що це просто необхідно зробити першим номером. Чим більше поверховість будинку, там і найскладніше. Тому що, ну, без насосів там система не працюватиме. І тому там необхідно забезпечити генераторами, які б мали б незалежне джерело живлення, щоб в незалежності від ситуації за будинком, внутрі будинку електроенергія була завжди. Так, у нас готові водопостачання, у нас всі насосні станції забезпечені генераторами, теплокомуненерго на всіх ІТП встановлює резервну систему живлення, тому готові до опалювального сезону навіть краще, ніж в минулому році, але ж залежить також від тої ситуації, яка буде з прильотами. І, на жаль, ніхто не гарантує, що нових прильотів не буде. Ну, саме ці не змінюють, тому що плани затверджені вже давно і вони виконуються, тому сподіваюся, що вистоїмо ми і цю зиму, незважаючи на те, що загрози з прильотами не зменшаться і ніхто їх не скасовував.